Усім доброго сонячного дня. Сьогодні ми приїхали на Браїлки, вулиця Петра Юрченка, щоб здати однокімнатну велику простору квартиру 50 квадратних метрів в оцій чесці, чеська забудова. От, це авіамістечко, тут все поряд, школи, садочки, супермаркети, магазини, до зупинки 2 хвилини. І зараз пройдемо, я вам покажу нашу квартиру із середини. І така наша квартира із середини. Дивимося, отакий величезний шафа-купе, огроменний функціональний коридор. Можна робити ранкову гімнастику. Так, і ще одна шафа. Тут таке господарське місце. І заходимо, бачимо, така величезна кімната, 25 квадратних метрів. От, світленька, вона охайна. Так, отакий маємо ми із вікна вигляд на місце, де може бути запарковано ваше авто. Так, величезна плазма і диван, що розкладається, двохспальний. Так, ідемо далі. Бачимо тут у нас з цього ракурсу. І ми виходимо через арку на кухню. Тут бачимо двохметровий холодильник Атлант. Так гарно він вбудований, величезна ванна. Отака кахлі, ремонт в гарному стані. І тут у нас суміщений санузел, лічильники. Пройдемо кухня, 9 квадратних метрів. Бачимо наявності варильна поверхня, мікрохвильовка, чайник і пральна машина. Так, отакий тут вигляд з вікна. От із цього ракурсу ще раз ми побачимо, чим наша квартира вкомплектована. Так, і ще ось такий телевізор. Кого зацікавило дане оголошення, чекаю комунікацію, гарна ціна, гарні господарі, все без проблем. Так що чекаю зворотній зв'язок. На все добре.